Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я хочу розповісти про те, як святкували Різдво у середньовіччі. У ранньому середньовіччі Різдво не було таким популярним, як Богоявлення 6 січня. Різдво спочатку не вважалося часом для веселощів та пустощів, а можливістю для тихої молитви та роздумів під час спеціальної меси. Але до високого середньовіччя, а це 1000-1300 рік, Різдво стало найвизначнішим релігійним святом у Європі, що сповіщало про початок різдвяного часу. У середньовічному календарю домінували різдвяні події, що починалися за 40 днів до Різдва, період, який ми зараз знаємо як Адвент, що означає з латинської «прихід». Але спочатку був відомий як 40 днів святого Мартіна, оскільки він починався 11 листопада, у день свята святого Мартіна Турського. Хоча варто ще зазначити і таке, що дарування подарунків на Різдво було тимчасово заборонено католицькою церквою в середньовіччі через його підозру в язичницькому походженні. Воно невдовзі знову стало популярним, це дарування подарунків, оскільки святковий сезон у середньовіччі став часом таких надмірностей, під час якого домінували великі банкети, подарунки для багатих і бідних. І така традиція дарування подарунків знову набула поширення. Багато монархів обирали цей такий день для своєї коронації. Серед них був і Вільгельм Завойовник, коронація якого на Різдво 1066 року викликала скільки радісних вітань і веселощів. Вестмінське аббатство також було до цього задіяне. І також варто зазначити, що різні такі різдвяні традиції сягають корінням у середньовічні свята. Так, наприклад, пиріжки з фаршем випікали у прямокутних формах, щоб вони символізували колиски немовляти Ісуса. А додавання кориці, гвоздики і мускатного горіха мало символізувати дари, даровані трьом волхвам. Також існує ще і традиція з колядниками. Декому з нас подобається чути колядників біля порогу будинку, але традиція ходити колядникам від дверей до дверей насправді є наслідком заборони колядок у церквах у середньовіччі. Багато колядників сприймали слово «колядка» буквально співати та танцювати в колі, що означало що серйозніші різдвяні меси були зіпсовані, тому церква вирішила відправити колядників на двір, щоб вони не заважали цій великій різдвяній месі. Також ще можна сказати і про інші багато різних різдвяних традицій. Так, наприклад, різдвяні вертепи виникли в 1223 році в середньовічній Італії, коли святий Франциск Азизький пояснив місцевим жителям історію Різдва Христового, використовуючи вертеп як символ народження Ісуса. Ну і щодо подарунків, то День подарунків традиційно вважається зміною долі, коли багаті дарують подарунки бідним, і в середньовіччі подарунком зазвичай були гроші, які подавали в порожнистому гляному горщику з порізом зверху який потрібно було розбити, щоб вийняти гроші. Ці маленькі глиняні горщики називали свинками і таким чином стали першою версією скарбничок, які ми використовуємо сьогодні. Ось така коротенька історія про святкування Різдва, а також деяких різдвяних традицій, які і дійшли до наших днів. Дякую за увагу, сподіваюся, для вас це було цікаво. Підписуйтесь на канал, буду вам вдячна за підписку.